Вітаю, мої хороші. Вітаю, мої хороші. Дивимося на червень місяць, на риби. Риби, червень місяць. Що очікує риб на червень місяць? Ой, рибки. Зразу дві карти вийшли. Третя і четверта. І другий рядок. Спершу в червні якось піде все на лад. Все буде наладжуватися, тому що у нас є тут туз кубків і у нас є справедливість. Ці дві карти будуть говорити за те, що в цьому місяці у вас піде наладження своїх якихось інтересів, емоційного стану. Хоч наші карти є такі, що говорять, що наоборот, це все буде підбурюватися. Але все, кульмінація якась буде, бо у нас судний день є. Говориться за те, що от, якщо ви мали якісь проблеми емоційні, фінансові, психологічні, з документами може, воно в червні піде якось як кульмінація на те, що ви почнете виходити з цього всього. Можливо, наприклад, з грошима або стосунками. Іде кульмінація цього всього. В чому буде кульмінація в рибок в червні місяці? У чому буде кульмінація в рибок в червні місяці? В грошах і в стосунках. Ось це говорить за гроші і стосунки, гроші і стосунки. Когось відіграється в стосунках, когось в грошах. Наприклад, якщо ви самотні, це буде знаходження стосунків. Якщо ви в парі, але у вас є конфлікти, так само наладження. Якщо у вас в фінансах проблеми, так само наладження. От все йде на баланс, на те, що це все буде покращуватися. Тому рибки в червні у вас будуть покращення по фінансах і по стосунках.
Дивимося ще окремо підказки на фінанси і на стосунки. Скажіть підказку на фінанси для рибок на червень місяць. Підказки на фінанси для рибок на червень місяць. Не здаватися, працювати поступово, по чуть-чуть, тому що у вас можуть бути упадки сил, у вас може бути і розчарування, вас все харить, бісить і непокоїть, але це по чуть-чуть, поступово, щоб це все виходило. Тому тут сказано, що в фінансах будуть розчарування, але ви поступово маєте з цього виходити. Так як я казав вже на попередній раз, в червні буде у вас вихід на краще. Ви себе, може, заїли дуже якимись проблемами, фінансами, і вам це поступово треба з цього виходити. Вихід буде. Головне, це емоційно не підключатися в це розчарування. Підказку на стосунки і кохання для рибок на червень місяць. Рибки, стосунки і кохання на червень місяць. Тут так само, дивіться, прям двойка кубків і диявол. Те, що вам потрібно якось виходити з цього залежності. Якщо, наприклад, ви в залежних стосунках, вам треба з цього виходити, вибрати якусь точку, щоб з цього виходити. Може, у вас стосунки почнуться сексуальні. Диявол про це говорить так само. Тому, якщо ви в залежних стосунках, з цього треба виходити. Якщо ви не в стосунках, то у вас в червні почнуться сексуальні стосунки. І так само у нас є на стосунках кульмінація зміни на щось краще. Колесо фортуни нам говорить за те, що у вас в стосунках почнуться нові емоційні класні зміни. Тому, рибки, бажаємо всього найкращого і хай збудеться.